Найбільш інтенсивно, оскільки я говорив, що половина усіх атак за останню добу падали на Бахмут. Безпосередньо сам Бахмут, тут відбуваються дуже жорстокі протистояння із ворогом, запеклі бої, як повідомляє наш Генеральний штаб. Крім цього, почали знову з новою силою росіяни тиснути на Богданівку та Хромове, тобто з півночі почали заходити, оскільки на південному фасі нашої оборони тут дуже стабільно утримуються рубежі Іванівського, Ступочок. Росіяни нічого не можуть зробити, більш того, по Кліщіївці дуже активно пробиває наша, так би мовити, артилерія. Впродовж минулих семи днів я показував, ну скільки, напевно, відео три-чотири від зведеної тактичної групи Адама, яка ліквідовувала ворогів якраз у цій ділянці фронту і знищувала їх тут, при цьому знищуючи російські самохідні артилерійські установки «Нона». Зараз з'явилося нове свіже відео від сімнадцятої танкової бригади, яка показала, продемонструвала, як вона теж систематично тут висікає, так би мовити, ворога безпосередньо також у Кліщіївці. Ну, от ми бачимо ці ж самі ворожі удари по ворожих саушках, по тій самій Ноні прильоти. Зараз от будемо бачити, так, Нона С артилерійським вогнем знищується. Та й загалом тут по Кліщіївці гатять наші бійці сімнадцятої танкової бригади. По місцю розташування ворога, по розрахункам безпілотних літальних апаратів б'ють наші бійці. Ну от для того, щоб було зрозуміло, між іншим, до речі, як відбувається картина ураження, що не все одразу відбувається з першого ж пострілу. Інколи добряче так потрібно постріляти для того, щоб уразити таку жирну ціль, як Нона. Склад Б К, розрахунок Б П Л А збирається в подвір'ї на Кліщіївці, і туди ж запускають снаряди бійці сімнадцятої танкової, яка розмістила ось буквально це свіже відео, і Стратком З С У його поширив, що дало можливість виявити, що це саме по Кліщіївці були нанесені ось такі удари. Фактично хату Кліщіївці, як ви розумієте, немає. Але при цьому, що велика кількість артилерії ворожої, буквально таки за останні два тижні була тут знищена, це означає те, що окупантам навіть немає теоретично чим підтримувати свій наступ на півдні. Щодо півночі, то тут, звісно, що ситуація дещо інакша. Вони сюди зараз перекидали раніше, ще були повідомлення про те, що вони перекидали резерви своїх ВДВшників, які спільно із залишками вагнерівців атакують. І саме місто вагнерівці штурмують в, в самих межах Бахмута. Зараз можна говорити про те, що ось ця ділянка – це залізничний, центральний залізничний вокзал. Так от сюди активно заходять ворожі диверсійно-розвідувальні групи, тому що вже соцмережами мережами було поширено відео українського знищеного танку, який ось тут от на захід від колії залізничного головного вокзалу. Фактично зараз ось ця вся ділянка це є такою сірою зоною, хоча бачимо, що карта дипстейт уже подає лінію розмежування на межі залізничної колії, проте я б сказав, що вона, можливо, трішечки навіть на схід. Хоча, знову ж таки, міряти ось це все з лупою з лінійкою, де там ворог, де ми, це дуже складно. Зараз ось все, що на схід від залізничної колії, я вам промалюю її, щоб ви зрозуміли, де саме точно пролягає в нас залізнична колія. Ось тут, ось тут вокзал. Так от, все, що на схід, тобто по праву руку від цього, фактично десь до от такі, в такому квадраті, це все сіра зона. Насправді зараз ось так, так, ось це все сіра зона, де гуляють і диверсійні групи ворожі, де ми е, проходимо зіткнення із ворогом. Фактично зараз росіяни підперлися в притул до висотних забудовок, які в західні, в західних околицях, в західній частині Бахмута. Звісно, що тут важко, дуже запеклі бої, дуже контактні бої. Дуже ризиковано буде, якщо росіяни справді пройдуть ось сюди поближче до колії, тому що це нависання над оцим вигином наших військ, які тримають оборону із південного сходу. Втім, поступово, поступово, звісно, ми визнаємо, і визнає це і Генштаб, і всі розуміють, що росіяни просуваються. Звісно, великими втратами, звісно, великими жертвами. Вони кладуть тут тисячі своїх військ, але вони просуваються у Бахмуті. Втім, вочевидь, що допоки є можливість утримувати Бахмут, доти є і доцільність його утримувати, тому що ці втрати, вони є абсолютно виправданими. Втрати я маю на увазі серед ворожого війська. Щодо того, як послабляють наші бійці наступальний потенціал ворога на північних околицях Бахмута, ось зараз вам детальніше розповім. По-перше, розвідники тридцятої окремої механізованої бригади виявили дуже жирну ворожу ціль, така радіолокаційна станція, яка називається «Реп'яшок», і передавши координати своїм колегам по сорок п'ятій артилерійській бригаді, власне, спільно завдали, завдали цього удару. Я вірю, що цей удар відбувався десь в Парасковіївці або в Красній Горі, тому що раніше саме тут була виявлена інша ер ел еска, яку знищили, виявили, а потім знищили артилери, виявили бійці тридцятої, а потім знищили артилеристи сорок п'ятої бригади в Парасковіївці. Це була, здається, зараз Реп'яшок, а до цього була Аїстьонок чи щось таке. Ну, одним словом, росіяни насправді зараз біля Бахмута дуже сильно наситили свої порядки різними радіолокаційними станціями. От, наприклад, Реп'яшок, вона виглядає ось так. Це така невеличка ер ел еска, яка дозволяє виявляти і ефективно боротися проти українських дронів. І загалом в частині радіоелектронної боротьби росіяни надзвичайно потужно розвинуті, і дуже прикро, що до цього доклалося дуже багато інженерів-вихідців із Харкова, тому що свого часу Збройним силам України ці розробки не знадобилися, і вони знадобилися, натомість їх перехоплювали і активно залучали до російської, до роботи на російську оборонку саме Російська Федерація. І от зараз дуже багато в цьому сенсі РЛС, які ви можете чути там Аїстьонок, ось ця Реп'яшок, Небо, Зоопарк, Житель, Борисоглебськ. В них дуже-дуже багато найменувань, близь, близько двадцяти, напевно, можна навіть і більше, тому що в цій частині свого забезпечення війська вони справді в якійсь мірі є передовими, можливо, навіть так я дозволю собі висловитись. Тому ось таку доволі цінну станцію «Реп'яшок» було знищено. Це така сучасна російська РЛС, яких станом на січень двадцять третього року росіяни виробили лише одинадцять штук, і от її вразили бійці сорок п'ятої бригади спільно з тридцяткою. Тридцятка виявила, давайте ми на початок прогорнемо це відео, от місце розташування цієї РЛС-ки, її дуже складно виявити, оскільки вона не така велика. Ну і артилерія, відповідно, дуже точно її уразила. Фактично зараз ви побачите лише місце згарища, що залишилося від цього реп'яшка. Хіба що ріп'яхи та й залишилися від неї. От ви бачите, що повністю спопилили її бійці сорок п'ятої бригади. Також там же на північних околицях була знищена ворожа російська протитанкова гармата ем те дванадцять, яка виглядає ось так. Звичайно, здавалося, така гармата, проте вибух, який продемонстрували нам бійці сорок третьої бригади, які її вразили, був надзвичайно потужним. Тому два висновки: або це була не ем те дванадцять, а щось таке масовіше, більше, ширше, або ж це просто була ем те дванадцять, але із боєкомплектом. Отже, як відбувалося це ураження, можемо побачити на відео. Раз постріл, щось задимілося, ну і починається, бачите, починає, так, давайте прогорнемо на початок для того, щоб побачити момент самого ураження. Ну, тобто, ви бачите, як вона загорілася, вочевидь, там міг бути хіба що боєкомплект у цій гарматі, і тільки тоді от вона отак могла активно загорітися. Це робота сорок третьої бригади. Якщо говорити місце, де було таке ураження здійснене, то це район саме Парасковіївки. Ось тут на місці перехрестя з Парасковіївкою, Парасковіївки та дороги на Слов'янськ, приблизно в цьому районі, от в цьому районі було десь уражено цю е, російську ворожу гармату протитанкову ем те дванадцять, принаймні так повідомляють бійці сорок третьої бригади, які це відео і запостили. Крім цього, відбулася бойова робота на північ від Хромового. Бійці дев'яносто другої бригади ось в цих посадках знищили, прорідили, так би мовити, ворожі війська, виїхавши своїм танком на підтримку піхоти, який виїхав, і фактично от по цих, по цих зосередженнях в по шанцях в цій зоні відпрацював український танк дев'яносто другої бригади, що ми зараз можемо з вами, друзі, і побачити на відео. Отже, ось фактично під'їжджає танк на підтримку піхоти і починає гатити по посадці, там, де вам, зрештою, я і показував. Дуже активно так відпрацювали, тобто я переконаний, що навряд чи там хто із орків вижив внаслідок такої активної роботи. От подивіться, просто Превентивно, скажімо так, проріджують ряди російських військ, які там могли принаймні теоретично зосереджуватися в тих посадках. Але загалом вражає, наскільки цей ландшафт на північних околицях Хромового, поруч із Бахмутом, ви подивіться, все повністю випалено. Земля не те, що горить під ногами, її просто немає. Мені здається, що там попелу більше, аніж землі. Ну ось така бойова робота танку по околицях в Хромовому. Це дев'яносто друга бригада, яка продемонструвала нам відео з цього напрямку. дев'яносто друга бригада імені кошового отамана Сірка. Не потрібно забувати саме ще й ці регалії, тому що це дуже важливі насправді такі особливості нашого війська, що ми маємо такі іменні назви.